По милості нашого Господа Ісуса Христа ми сьогодні на цьому місці. І в центрі нашого служіння сьогодні є Христос страдаючий. Сьогодні ми згадуємо страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Але слава Богу, що Він не тільки помер, але й воскрес, щоб ми мали життя. Я буду читати Слово Боже, яке записане, перше місце, книга Числа, двадцять перший розділ, читаємо з четвертого віршика. Книга Числа, двадцять перший розділ, з четвертого вірша, читаємо такі слова. І рушили вони з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея. Нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми помирали в пустині? Бо ж нема тут хліба й нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв, сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа й вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. І ще одне місце читаємо. Євангелія Івана, третій розділ, читаємо з чотирнадцятого віршика. Євангелія від Івана, третій розділ з чотирнадцятого віршика. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо полюбив Бог світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони.
Як я вже говорив, сьогодні ми згадуємо страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. І ця далека історія, яка була дуже багато років назад, яку ми знаємо, вона нам знайома. Ми читали про народ Божий, народ ізраїльський, який йшов по пустині. Народ, який бачив дуже багато чудес Божих, який довірявся йому в свій час. Але коли стали труднощі, народ забув про всі ті добрі вчинки, які Бог робив для них. І ми читали з вами, що народ почав говорити проти Бога, проти Мойсея. Народ був незадоволений. Не така їжа, не така вода, те не таке, інше не таке. І Бог послав на них зміїв. Ядовитих зміїв. Пустиня, а в пустині завжди є змії. Але Бог до цього часу, Він зберігав свій народ. І ці змії, вони не робили для народу Божого якогось зла. Прийшов момент, коли Бог забрав свою охорону, появилось багато зміїв, і вони почали народ жалити. Народ почав вмирати. Написано, вмерло багато народу. І тоді народ зрозумів, що Бог забрав свій захист, свою охорону за їхнє незадоволення. Вони кинулись до Мойсея, почали просити, щоб Мойсей молився за них до Бога, щоб Бог зберіг, щоб Бог дав життя. І написано, Бог сказав Мойсею: зроби мідного змія, вистав на жердині, і кожний, хто буде вкушений, коли погляне на того змія, він буде жити. Знаєте, коротка така історія. Але це була дуже велика трагедія для ізраїльського народу. Змії кусали, а люди хотіли жити. Хоча кругом пустиня, кругом пісок, кругом камінь, не така їжа, але люди хотіли жити.
І коли вони побачили, що багато вмирає, кожен звертався до Мойсея і казав: допоможи, молися, тому що я не маю сили. І коли Мойсей зробив того змія і сказав: дивіться, коли кого хто вкусить змій, дивись на цього змія, який на жердині, з вірою, і будеш жити. І знаєте, я думаю, що багато людей, які, можливо, з їхнього місця не було видно того змія, і коли він був укушений, він прикладав всі зусилля, він старався доповзти якось туди, чи добігти можливо, щоб побачити того змія, який був на жердині, тому що кожен хотів жити. Кожен прикладав багато зусилля, можливо, повз з останніх сил і відчував, що ось той яд все ближче і ближче підкрадається до його серця, а хочеться жити. І він з останніх сил, він повз, можливо, просив когось: допоможи мені, щоб я хоча б чуть-чуть побачив того змія, тому що я хочу жити. Знаєте, пройшло багато років після того. І ось цей мідяний змій, він зберігався в ізраїльському народі. І прийшов час, коли народом стали правити царі. Ми читаємо, Слово Боже нам говорить, що люди знову забули Бога, і їхнім центром став мідяний змій. Вони почали йому кадити. Це ми цю історію можемо читати в другій книзі царів. Почали йому поклонятися, забули, що живий Бог вивів їх із рабства єгипетського, що Бог зберігав їх, що Бог захищав їх від змій. Люди почали поклонятися мідному змію. І один з царів, цар Єзекія, який став на престол, побачивши таке, він взяв його і знищив. Тому що центром поклоніння людей став не живий Бог, а став мідяний змій.
І ми сьогодні згадуємо страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Ми читали, коли Христос був на землі, і Він мав бесіду з одним із учителів ізраїльських, з Никодимом, і він привів приклад, як Мойсей підніс змія в пустині. Мойсей підніс змія в пустині, щоб люди не гинули. Люди дивились на нього, люди зцілялися. Так треба бути піднесеному Сину людському. Ісус Христос Никодиму показав, якою смертю Він має померти і для чого Він прийшов на цю землю. Щоб віддати своє життя за весь світ, ми читали з вами, за весь світ віддати своє життя. Тому що люди почали знову жити кожен так, як хотів. Кожний поклонявся своєму Богу. В кожного в житті був свій Бог. І люди забули живого Бога. І Бог посилає Ісуса Христа в жертву за весь світ. Ви знаєте, з того часу знову пройшло багато років. Христос ходив по землі. Христос навчав людей. Прийшов момент, коли його розп'яли. Прийшов момент, коли Він воскрес. Перші християни, вони зберігали в своєму серці ось ту жертву Ісуса Христа. Але пройшло багато часу. І знову центром поклоніння людей став не Христос. Люди стали поклонятися Христу. Христу стали поклонятися, не Ісусу Христу. Люди стали поклонятися витворам своїх рук, а Ісус Христос розп'ятий, Він залишився знову в стороні.
Але Бог знав, що так буде. І перед тим, як Ісус Христос мав залишити цю землю, Він дав настанову своїм учням. Він залишив пам'ятник, який ми бачимо кожний місяць. Це чаша і хліб. Це є той пам'ятник, який нагадує нам про жертву Ісуса Христа. І хотілося б, щоб нашим центром був навіть не хліб і не чаша, а щоб в нашому житті центром нашим, нашого поклоніння був живий Ісус Христос, який знаходиться на небесах. І якого ми чекаємо, якщо ми дійсно щиро всім серцем прийняли Його в своє життя. Хто для мене сьогодні є Ісус Христос? Чи є Він центром мого життя? Давайте ми задамо кожний собі це питання. Ісус Христос, який в свій час був піднесений людьми на хрест і вмер за весь світ. Хто Він є сьогодні для мене? Кому я сьогодні поклоняюсь? Що є сьогодні, чи хто є сьогодні центром мого життя? По великій любві і милості Бога ми ще сьогодні можемо бачити світло. Ми сьогодні маємо життя, ми сьогодні маємо здоров'я, і ми сьогодні прийшли на це місце, щоб подякувати нашому Господу за Його велику жертву. І всі ті події, які відбувалися в ті далекі часи, хай вони будуть для нас прикладом, щоб дійсно ми не звертали з тієї дороги, на яку поставив нас Ісус Христос, а щоб ми старалися йти за Ним. Завжди, що б там в житті не було, щоб ми йшли за Ісусом Христом. І ще одне місце читаємо, це перше післання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ, з першого віршику читаємо такі слова. Перше післання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ з першого вірша. Читаємо такі слова.
Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були і всі перейшли через море. І всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея. І всі їли ту саму поживу духовну. І пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними. А та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Ані не випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Усе це трапилось з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому то, хто думає, ніби стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Кажу, як розумним, судіть самі, що кажу я. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крови Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Апостол Павло свій час давав настанову Коринфській церкві. Він привів багато прикладів їм про тих людей, які пройшли перед ними. За багато років до того, як була організована Коринфська церква, багато людей зробили багато помилок в своєму житті. Але Слово Боже говорить, що є для нас приклад, щоб, дивлячись на їхнє життя, ми не робили тих помилок. Щоб ми в своєму житті читали Слово Боже, а воно є світильник для нашої ноги.
А якщо ми його будемо читати, ми ніколи не зіб'ємо з цієї дороги, по якій ми йдемо. І Слово Боже нам говорить, що дивлячись на тих, які перейшли перед нами, ми не робили тих помилок, а старалися жити того, так, як того хоче Ісус Христос. Ми бачили, як поступали євреї в пустині. Ми бачили, як поступали євреї в часи Ісуса Христа. Ми бачимо, як поступають люди в наші дні. І ми бачимо, як поступаємо ми самі. І що сьогодні для мене є важливо? Чи є для, для мене важлива та жертва Ісуса Христа для мого життя? Чи, можливо, для мене важливим є це земне життя? Коли гріх оплутує ноги, досягає до серця, а я не бажаю підняти очі туди на хрест Голгофський, де був розп'ятий Ісус Христос. Мені подобається тут бути на землі. Коли євреї були вкушені зміями, вони не думали про землю. Вони прикладали всі зусилля, щоб взглянути туди вверх. На той, на той шест, де був причеплений той змій. Вони прикладали всі зусилля. Для чого сьогодні я прикладаю зусилля? Як я стараюся жити в своєму житті? Чи дійсно я вдячний Богові за Його Сина Ісуса Христа, за Його голгофську жертву, за те, що Він віддав своє життя за мене? Хай кожний сам собі задасть питання, як я живу, для чого я живу і хто є центром мого життя. А Господу нашому хай буде щира подяка і хвала, бо Він достойний, наш Бог. Амінь.